Пресвята Богородице, наша Небесна Мати і покровителько родин, із глибини серця звертаюся до Тебе з молитвою про захист моєї сім'ї. Ти, що ніжно берегла святу родину, поглянь милостиво і на мою родину. Мати Божа, огорни нас Твоїм материнським покровом, щоб жодне лихо не мало влади над нами. Вбережи нас від усяких бід, нещасть та хвороб, які можуть порушити мир і спокій у нашій домівці. Дай нам ласку взаємної любові, терпіння й порозуміння, щоб наша сім'я стала місцем затишку, віри й підтримки. Пресвята Діво, молюся до Тебе за дітей наших, щоб Ти захищала їх від усякого зла, небезпеки і спокус цього світу. Веди їх шляхом добра, мудрості і праведності, щоб вони завжди відчували Твою материнську опіку. Проси у свого Сина Ісуса Христа благословення для наших батьків, щоб вони мали силу і здоров'я в старості, а їхні серця були сповнені радості і миру. Захисти їх від смутку, тривоги і самотності. Богородице Діво, даруй нам єдність сердець, взаємну повагу та глибоке порозуміння. Допоможи нам разом долати труднощі, зростати у вірі та бути прикладом любові для інших. Матінко Божа, збережи мою сім'ю від конфліктів, гніву, заздрості та образ, щоб у нашому домі завжди панувала Твоя свята присутність. Віддали від нас усе, що нас роз'єднує, і навчи прощати одне одному, як прощає Господь. О, Пресвята Богородицю, у хвилину випробувань і страждань будь поруч із нами, зміцнюй нашу віру і даруй надію на Твоє милосердя, навчи нас любов'ю й довірою приймати Божу волю. Небесна Царице, молю Тебе за всіх, хто дорогий моєму серцю, і прошу, не залишай нас без свого заступництва, будь нашою захисницею та надійним притулком будь-якій біді. Пресвята Богородице, передаю Тобі у руки всю свою сім'ю і прошу Тебе, веди нас шляхом спасіння, миру і любові до Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя.